Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вже нікого не здивувати тим, що на одному рівні з викриттям усіх зрадників, через яких відбулось повномасштабне вторгнення, на слуху тримається ще одне доволі відоме ім'я – Ігор Смішко. Особа стала популярною через ймовірну причетність до майбутньої силової заміни влади на своїх гауляйтерів від Р Ф. Не раз можна було почути, в тому числі і в заявах Олексія Данілова, що не Мураєв мав очолити державу в разі окупації, а саме людина в погонах, у високих погонах. З цього випливає ймовірне припущення саме про генерала-полковника Ігоря Смішка. І що головне, ніде його не видно після двадцять четвертого лютого. Зате видно двох його нібито адвокатів посіпак Дмитра Гордона і Юрія Швеця. Останній неймовірно цинічно, нахабно з ефірів своїх трансляцій і далі просуває проросійські наративи. Про це говорить і народна депутатка Ліза Богуцька. Далі частина в оригіналі. Щиро кажучи, не знаю, як культурно на це реагувати. Ось це опудало, рятуючи рядового Райана, Смішка примудрився вкотре закликати українців до перевороту і шляхом революції, ймовірно, усунути президента України, усунути президента Зеленського разом з усім О П, щоб виграти війну в Росії, бо ця влада прокремлівська. Не розум чи це старче, не знаю. Або просто клуб анонімних алкоголіків імені Гордона вирішив завершити незавершене. Ліза Богуцька стверджує, що їй довелось урізати деяку частину, де Швець героїзує Смешка. Мабуть, вона говорить про те, як Гордон і Швець намагались замилити очі щодо участі Смешка в гнилих схемах Р Ф. Ці двоє неодноразово возвеличували його, що нібито Смешко вже ледь не знайшов в Україні ракети, які можуть дати відразу по Москві. Далі депутатка продовжує. Так от, у цьому шматочку все чудово. Особливо те, що перші дні війни Україна чинила опір лише завдяки народу, який взяв владу у свої руки. А де ж був офіс президента в перший тиждень? Та ви й самі знаєте, якось дешево і нахабно інтригує Юрій Швець в трансляції. Це не сподобалось і Богуцькій. Що означає, де був офіс? Ось якраз де був офіс президента ми знаємо, а де був Швець із Смішком. І, до речі, із Шустером, який також тепер, як Швець, боїться, що успіх перемоги всього народу президент приватизує для перемоги на наступних виборах. Тварини просто. Я вже писала в минулому пості, але ще раз повторюю, говорить Богуцька, Швець закликає українців до перевороту в Україні. Причому закликає, щоб це було зроблено швидко, остаточно війни. Мабуть, у Путіна так підгорає, що його колега по К Д Б – це єдина надія на інформаційну атаку, яка може призвести до бажаного результату. До речі, пам'ятаєте, як Смішко з подачі Гордона балотувався в президенти? Пам'ятаєте, як Гордон упевнено казав, що знає ім'я наступного президента? Тримав інтригу. А пам'ятаєте, як Смішко розповідав, що він член якогось могутнього таємного клубу, до якого входять сильний світу цього? Назву клубу він не скаже, але він є і Смішко його член. Так от Швець у цьому шматочку відео про цей же клуб розповідає. І теж не каже назву, бо клуб дуже таємний та дуже могутній. І до нього навіть належать деякі українці. Я навіть знаю цих українців, Смішко та Гордон, знаю італійця Шустера, ну, мабуть, і сам американець Швець у цьому клубі. Анонімні алкоголіки. Все було б смішно і можна було б плюнути та розтерти, але цей КДБшник вже не вперше закликає до повалення влади в Україні. Як ви думаєте, як можна ось це все зупинити, враховуючи, що нібито набагато страшніший, ніж Шарій? Вже і справді всі помітили, як стрімко зросла аудиторія Швеця за рік, ледь не на один мільйон осіб. Це виглядає дуже небезпечно, адже одна справа нарешті взяти за цього КДБшника і заблокувати його помийну яму проросійського вкиду, а інший нюанс, що ці його тези про термінове повалення влади з дикою швидкістю несуться в маси.
Нам потрібно задавити цього внутрішнього ворога. Це хороший шанс, а може й останній. Швеця за державну зраду України, а його канали в блок на всіх ресурсах і бажано не втрачати час. Правоохоронним органам варто припинити ці П С О від маразматичного агента Р Ф. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.